Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Знайшли цю нелюдину хлопці та специ Залужного. Ох і правий був генерал, коли говорив про розстріл і смертну кару. двадцять два морських контейнера, триста вісімдесят дев'ять залізничних вагонів та двісті двадцять вантажівок з гуманітарною допомогою. З Європи привласнив собі колишній ВО мера прифронтового Запоріжжя Анатолій Куртєв, якого лише кілька тижнів тому зняли з посади. Куртєв засвітився і в лобіюванні сумнівних тендерів на сотні мільйонів для дружніх компаній. Мерія витрачала гроші на бруківку в промзоні, на закупівлю супердорогої кави для чиновників і на функціонування аеропорту Запоріжжя, що не працює під час війни. Скільки ще потрібно цим з грошей, щоб перестати обкрадати і так зубожілих через війну українців? А в прифронтових районах це питання знаходиться взагалі за межами моралі та поняття людина. До речі, ця людина ставленик Єрмака. Але і це ще не все. Частина гуманітарної допомоги, яку вважали вкраденою, дійсно має опосередкований зв'язок зі Златою Некрасовою через її поточного чоловіка Віктора Щербину. Зе Це Ер детальніше перевірив фірму, яка згадується в провадженні з розкрадання гуманітарної допомоги за підказки читачів. Ес Те О, де знайшли несанкціонований склад гуманітарної допомоги у дві тисячі двадцять другому році, належала родичці Віктора Щербини. Він вже після резонансних обшуків та виїзду за кордон одружився зі Златою Некрасовою. Після виходу тексту «Чому в Запоріжжі непомітно покарань за розкрадання гуманітарки» нам написали читачі з порадою детальніше перевірити згадане в тексті Ес Те О, ніби воно належить Щербині. Йдеться про станцію техобслуговування поряд з промайданчиком Запоріжкрана, на якій при обшуках у серпні дві тисячі двадцять другого року виявили п'ятсот дев'яносто один мішок з борошном, шість мішків з цукром, фасований по п'ятдесят кілограмів виробництва Грузія Агара, а також коробки з макаронними виробами, згущеним молоком, соняшниковою олією, солодковершковим маслом, солодощами, рисом, іншими крупами, медикаментами, шприцами, масками, бинтами, ватою, одягом та взуттям, дитячими кашами, дитячим харчуванням, памперсами та іншою продукцією. Як пояснювали посадовці ОДА, зберігання гуманітарної допомоги тут відбувалося без обліку, за усними домовленостями. В одній з ухвал вказується точна адреса Сортувальна три і назва фірми, якій належить Ес Те О. ТОВ «Гелон». За даними з реєстру майнових прав, цій фірмі належить і будівля Ес Те О, і вона ж є орендарем землі під нею. Власницею фірми є Христосенко Жанна Семенівна. У судовому реєстрі вона згадується як співвідповідачка разом з Віктором Щербиною, колишнім депутатом облради і фігурантом справи про гуманітарку. Керуюча компанія намагалася стягнути з них гроші за послуги з управління будинком, тому можна зробити висновок, що Щербина і Христосенко мають спільну квартиру, за яку в них кілька років тому накопичився борг. На Христосенко також оформлений ФОП з надання ритуальних послуг. І дев'ять років цей ФОП згадували у черговому силовому протистоянні довкола поховального бізнесу в Запорізькому районі. Депутат облради і бізнесмен з ритуальної галузі Запорізького району Віктор Щербина став відомий широкому загалу, коли в нього відбулись обшуки у справі про розкрадання гуманітарної допомоги.
Пізніше виявилося, що під час обшуків він разом з тодішньою заступницею голови О Д А та керівницею гуманітарного штабу Златою Некрасовою перебували в одному будинку. У березні дві тисячі двадцять третього року Віктор Щербина виїхав за кордон через проблеми зі здоров'ям. Після чого в квітні виборча комісія припинила його повноваження як депутата облради. Колишня заступниця голови О Д А Злата Некрасова в декларації за дві тисячі двадцять третій рік вказала Щербину вже як свого чоловіка, з яким вона має спільного сина і живе разом у Словаччині. Також зазначено, що в Запоріжжі Щербина має спільне майно разом з Христосенко, два нежитлових приміщення і одну квартиру. У Фейсбук можна знайти порожній акаунт Жанни Христосенко, літньої жінки, єдине фото якої лайкнув той же Щербина. З урахуванням спільного майна у власності можна припустити, що це його близька родичка старшого покоління. Якщо підсумувати і спростити, Злата Некрасова, її новий чоловік Віктор Щербина, літня родичка Щербини Жанна Христосенко, С Т О, на якому виявили склад необлікованої гуманітарної допомоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.